З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибі вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого ефіру. У наших слухачів давайте послухаємо, маємо вже кілька запитань на лінії. Прошу дочекатися, вислухаємо першим. Прошу.
Доброго здоров'я, особливо психічного, підкреслюю, в цьому році вам бажає Сергій Російськомовний.
І вам також.
Вы действительно можете сойти с ума. Вот сейчас послушал радио «Вести». Президент России не поздравил Порошенко с Новым годом. Оказывается, он его не считает президентом. А как раз вчера показали отрывок из инаугурации Порошенко, где он, положа правую руку на Библию, клялся, ну так бы мовити, продать все свои фабрики в Российской Федерации и Севастопольский судоремонтный завод. Это же получается, если он не продал, значит, он клятвопреступник, значит, на Библии, значит, правый тогда выходит Путин-то. И что самое интересное, помните, на пресс-конференции Порошенко, его так и спросили, запытали прямо, так вы воюете, чи торгуете с Россией? Он сразу взбеленился, ну, не буду дальше говорить, дальше самого бюджета Хива.
Пане Сергій, запитання ваше.
Да, а запитання таке, а действительно, что, собственно, поменялось-то? Одна шайка-лейка сменила другую в результате Майдана Гидности. Ну, ну, понимаете, я не знаю, как жить.
От дійсно питання, як жити, як жити буде у цьому році? Вадиме.
Ну, <clears throat> дивитись на мене, дивитись на мене, е, я не знаю, ми тут домовлялись, що дати людям позитив, дати якісь сигнали. А де їх взяти, ці сигнали?
І водночас говорити правду ми домовлялися.
І водночас говорити правду, яку можна. З приводу продав, не продав бізнес. Людина каже, злодій чи не злодій. Та ні, ну все просто. Якщо людина не продає свій бізнес, то вона розуміє, що вона ненадовго. Все, точка. Інших ніяких тут е, не потрібно шукати е, якихось е, під, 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 підхвостів в цьому питанні. З приводу
Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.